Усім привіт! Сьогодні хочу показати рецепт ідеального класичного чізбургера, але у мене буде один секретний інгредієнт. Для початку я трошки підсмажу булочки для чізбургера. Можна це все робити на пательні, просто у мене є електрогриль, тому я його використовую. Тепер я буду на ньому ж обсмажувати котлетки для бургера. У мене це яловичина, я її зверху трошечки присалюю і відправляю готуватись. Тепер потрошку будемо збирати бургер. Змащуємо одну половинку булочки кетчупом, викладаю далі томат, зверху скибочку плавленого сиру, зверху сир з синьою пліснявою, це додасть гостринку та дуже цікавий смак. Зверху на котлетку я викладаю сир, і він трошечки підплавляється, і викладаю зверху на бургер. Зверху у мене йдуть солоні огірочки. І зверху все накриваємо булочкою. Подивіться, який красивезний бургер у нас виходить. Він просто ідеальний, смачний. Я вам всім рекомендую приготувати та смакувати його ще гарячим.